Мої дорогі підписники, мені увімкнули світло, і я не міг скористатися нагодою і трішки посидів з проектом з Nissan Silvia. Я нарешті вже добрався до її днища, воно в мене було загрунтоване, було задуто в базовий колір, ґрунтовка і фарба тут від Босні, сірий ґрунт для пластика, краска чорна матова Босні. Далі всі ці елементики я робив окремо, тобто я їх фарбував окремо, наприклад, ось це все робилося акриловими маркерами від АК. Маркери АКшні мені страшно сподобалися, вони мені дуже зайшли. Треба буде купити ще такі ж самі з тоненькими саме кінчиками, бо є ось такі, вони досить товстуваті. І є такі ж самі, але тоненькі. Я не пам'ятаю правильно, як вони маркуються, але ну, треба буде брати. Далі. Що я ще робив? Робилося це все в розборі, тобто ось задня підвіска, диференціал, кардан, воно все в розборі робилося, потім пофарбоване склеювалося. Грунтував я ці всі штуки на зубочистках, в цілому було зручно. Для задач таких, наприклад, як ось ці амортизатори, я використовував зажими. Ось такі звичайнісінькі зажими стоять просто копійки, є майже в будь-якому, ну, модельному магазині. Якось так. Далі. Це все я малював маркером і потім уже доопрацьовував саме Leadbelcher. Ну, колір Gunmetal, він максимально схожий на, саме на Leadbelcher. А, нюанси були ось тут. Так як, давайте вже таки про нюанси поплюємось. А, модель ця вісімдесят дев'ятого року випуска, вона випускається по сей день, і в неї просто тонна косяків. Я розумію, я збираю таку штуку вперше, але я збираю Warhammer на перший рік, і кількість облою це одне, але зміщення форми це вже більша проблема. Тобто тут у нас дуже погано стикувалося, причому я в пази її увіткнув, і в нас, якщо в пази воно влізло нормально, то в мене кардан він трошечки кривуватий. Тут взагалі, коли я клеїв от вихлоп, це місце мало два стика, але воно було настільки криве, що мені довелося замазувати міліпутом і потім його вже зверху закрашувати. Далі, по косякам, ну, мабуть, вже видно супорта. Вони, ну, тормозні диски, супорта через зміщення форми сама деталь крива. Тобто, дивіться, вона, у нас одна деталь дивиться нормально вперед, інша у нас задрата вверх. Тут ця стоїть нормально, причому, да, є маркування ліва-права, я їх не переплутав, я тричі перевіряв, і одна в мене з'їхала вверх. І те ж саме трішки з передньою. І що я можу за це сказати? А, так, це вже зміщення форми, є такий вже косячок, ну, модель позиціонує себе як сама, одна із самих дешевих і простою для збірки. Тому я, скоріше за все, відколупаю ці супорта і просто надрукую собі нормальні на три де принтері і вклею їх сюди.
А, була в мене ще претензія жорстка на стрімі, я вам показував і на відосику. А, мені не сподобалися амортизатори. Ну, форма то окей, нормально, але вам буде важко передати це. Сама різьба, як іде обмотка пружини, вона дуже крива і одна з іншою не співпадає. Тобто деталь з двох половинок, і ця вся спіраль, вона ось так от роз'їжджається. І це не круто. Так, в очі не кидається, коли воно закрите під колесом таке, але при збірці воно дуже, ну, естетику портить. І що мені тут сподобалося, як в мене вийшла ось ця деталька, я її вперше таку штуку збирав взагалі. На два чотирках, на ну, моделях двадцять четвертого масштабу, на металевих у мене була така штука, але їх не треба було переважно збирати. А на збірній ось цю штуку я збирав, так, мені воно сподобалося, як воно працює, ну, звичайний примітивний механізм. І не знаю, чи буде видно, саму ось цю рейку я пофарбував в чорний глянцевий, а сальники я фарбував саме в е, колір ікс еф вісімдесят п'ять від Tamiya, це є Rubber, Rubber Black. Фарба з імітацією гуми. Дуже класна штука, але з Tamiya мені трошки не сподобалось працювати. Її треба страшне як взбавтувати просто, бо вона як желе. Я не знаю, я перший раз відкрив банку, я там желе побачив, і то перед тим, що я її збовтав. Я її так як добрячих три хвилини трусив, і тільки після того вона стала більш ріденька. Другий мінус – доводилося працювати біля відкритого вікна, бо ці фарби, це, якщо я не помиляюся, це в мене не нітрофарба, а саме е, акрилова фарба на спіртовій основі, але вона настільки смердить, що це просто жах. Я вам описати це не можу. Ось коли я з нею працював, і коли я фарбував якраз таміївським червоним ось ці супорта, це було страшне просто. І саме амортизатори. Тобто, ну, працюйте в добре провітрюваному приміщенні, бо це жахлива штука. А, далі, що я не показав, ну, обмазав я з маркера радіатор, ну, думаю, ще пролити. Ось таке воно є. Е, далі, що по кузову ще, бо писали мені багато хто, і знаходив я інфу, що у багато в кого права задня стійка крива. Е, я це діло міряв, я підганяв скло, просто вставляв скло, дивився. Ні, стійка в мене не крива, тобто геометрія кузова в мене не порушена, бо жаліються дуже, що в цієї моделі є такий косяк. Ну, мені пощастило, в мене кузов гладенький, е, ну, відносно геометрія окей, але, як ви бачите, ось, надіюсь, камера вам передасть, скільки тут облоє. І це все мені доведеться шкурочками, ніжечками чистити. Ну, такі штуки якось, наприклад, На бампері, на даху це все треба буде зачищати наждачним папером. Так що будемо це все далі діло опрацьовувати. Ну, навіть в такому кольорі кузов приємний, але я свою модель не хочу робити зеленою. У мене є більш цікава ідея. І якихось таких радикальних конструкційних е, змін я не буду в неї вносити. Тобто вона буде збиратися як є з коробки, а другу таку ж я буду переробляти за допомогою три де-друка. В цілому якось так. Які у мене ще плани по цьому проекту, як часто з ним будуть виходити відосики, я не знаю, але поки в мене є світло, і я поки буду працювати над цим проектом. Тобто зараз я закінчу проект з пофарбування хаоситського найта для Вархаммеру, так що я тепер займаюся цим. По планам надрукувати диски, тому що заводські штамповки — це зашквар, який є. Далі по дискам так зашквар. Друге, підібрати гарний колір і нормальні диски, і замінити супорта, бо ось це діло, воно нікуди не годиться просто. Ну і салон, я думаю, скоріше за все, пофарбую в якийсь бежевий або в щось таке. І по салону в цілому єдина зміна, яка буде, я заміню руль. Якщо не помиляюсь, чи то в мене в тридцять другого Nissan джі ті ар, чи то в мене в трьохсотої зет ікс. Там було два керма. Я заміню кермо, бо стокове мені теж на цій моделі не подобається. Так що щось у нас сьогодні ось таке вийшло. Ну, благо є у нас світло, хоч і я намагався під лампочками від павербанків працювати, але світла катастрофічно на столі не вистачає. Так що доводиться чекати, коли нам його дають. Ну, з світлом зараз не дуже приємна у нас ситуація. три через три, три через чотири, так що таке. Фух. Ну що ж, мої дорогі підписники, слідкуйте за цим проектом, що в мене з цього вийде. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментарі в підтримку канала і є в мене телеграм. Ну, буде версія без монтажу, вона заливається одразу в телеграм, а якийсь там мінімальний монтажик я вам залью на ютубі. Так що таке, бережіть себе, бережіть свої мініатюрки і купуйте тільки хороші автомобілі. Так, можуть бути трошки беушні, трішечки з пробігом, але старайтеся, щоб це були дуже хороші якісні моделі. Всім щасти!